Коротко про нарцисизм. Нарциси – це ті люди, які мають не сформовані до кінця частини своєї психіки. Я маю на увазі нарцисичний розлад особистості, а не нарцисизм в своєму прояві, яким володіють майже всі люди на цій планеті. Тож, нарцисизм – це в певній частині дитяча несформована психіка, і поведінка нарциса – це поведінка, як правило, дорослої людини, але людини з дитячою психікою. Зла дитина, яка хоче вами проманіпулювати, отримати з вас свій корм, задоволення, і її геть не цікавить те, що відчуваєте ви, що вона вам завдає. Тому нарциси чи нарциски, як каже світова психотерапія і психіатрія, їх приблизно порівну, і жінок, і чоловіків-нарцисів. Ось тому ці люди, вони не відчувають сумління, вони не відчувають, вони не можуть побудувати глибокого, глибокого емоційного зв'язку зі своїм партнером. Це порожні люди всередині, які носять маски, вдають себе певних людей, які постійно, так би мовити, роблять свій фасад для того, щоб у певних ситуаціях отримати з певних людей свої інтереси і зовсім не зважають на те, що мають вони дати, які гарні якості іншим людям. Тому нарциси – це злі несформовані діти, але в дорослому віці, на жаль, ці діти завдають дуже великої шкоди іншим людям, а не так, як в дитинстві. І дуже багато людей страждають від нарцисів, людей з нарцисичним розладом особистості. Це важка доволі психічна хвороба, і Нею повинні займатися не психологи, а психіатри і психотерапевти. Ось. Такі справи. Тому нарциса ви самі чи нарциску не виправите. Ця людина буде завжди вчиняти з вами згідно свого алгоритму, назвемо це так, алгоритму своїх дій. І щоб виправити нарцисичний розлад, треба звертатися до психіатрів, до психотерапевтів. І це вже геть інша справа. Тривале лікування, специфічне лікування і так далі. Це так коротко про нарцисів. Ще буду неодноразово, думаю, піднімати цю тему, бо тема цікава, є багато чого в ній цікавого і те, що знадобиться кожному в нашому житті знати дещо про нарцисів і психопатів.